Мова ворожнечі – це не просто юридичний термін, який визначає припустимість певних слів чи виразів у публічному спілкуванні. В умовах повномасштабної війни Росія перетворила агресивні висловлювання на ще один вид зброї. Так, російська пропаганда системно застосовує мову ворожнечі щодо України, заявляє про неповноцінність українців, підбурює до насильства, дискримінації щодо них. І навпаки, російські мережі ботів генерують масові скарги в соціальних мережах на повідомлення українців про російські воєнні злочини. Мовляв, це мова ворожнечі. Як наслідок, ці повідомлення видаляються, а сторінки в соціальних мережах блокуються. І, до речі, на це скаржаться часто наші військові. Тому, коли ви бачите їх пости, будь ласка, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте нашу інформаційну війну проти ворога.
Так, ну а цю тему продовжимо з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, вітаємо.
Доброго ранку, колеги.
Отже, минулого тижня, з 17 по 20 червня, в Страсбурзі в Раді Європи відбувся тиждень боротьби з мовою ворожнечі. І саме 18 червня щороку у світі відзначають Міжнародний день ООН протидії мові ворожнечі. Ви брали участь в цих заходах. Про війну в Україні. Військові кажуть, що це війна в певному сенсі, якої досі не знав світ, і ми бачимо, що вона дуже діджиталізована насправді. Це було видно фактично з перших годин цієї повномасштабної агресії. Ну а термін «мова ворожнечі», чи набув він нових ознак, враховуючи той контекст, в якому ми перебуваємо?
Зараз світ такий мінливий, що все набуває особливого значення, і нам з вами треба постійно за ці контексти боротися, пояснювати і нашим партнерам. От щойно колега сказала про те, як блокуються повідомлення в мережах, і це також той шматок роботи, який нам доводиться робити, доводячи і модераторам на цифрових платформах правдивість твердження про те, що мова ворожнечі – це не лише визначення, яким вони часом керуються. От, наприклад, можна прочитати в тому, як ЮНЕСКО кваліфікує мову ворожнечі. Там проводиться така межа між образливими висловлюваннями, які можуть турбувати, які можуть шокувати, і мовою ворожнечі, яка визначається ними як, наприклад, заклики до насильства, порушення прав людини. На нашу думку, це не фінальне визначення, тому що, по-перше, такого визначення, яке би охопило всі значення цього поняття, не існує у світі. Кожна країна має свої особливості. Ми пояснюємо своє, тому що така межа між цими поняттями дуже тонка. Ми керуємося у нас в Україні розумінням того, Є такий, знаєте, рабатський тест. Це він включає в себе якраз ось це пояснення, на яку категорію аудиторії спрямована мова ворожнечі, в яких виразах вона формулюється, які наслідки вона несе. Тому що образливі вислови, вони можуть тягнути за собою агресію, вони можуть налаштовувати аудиторію на те, щоб вона, послухавши це, зчинила насильницькі дії. Ми саме так підходимо, коли оцінюємо. До речі, на цьому тижні мови ворожнечі, про який ви згадали, що в Європі проводилося, якраз дослідження певні оприлюднювалися, вони збігаються з тим, що ми думаємо. Найбільше цього ми спостерігаємо в онлайн, в Ютубі, в цифрових мережах. Найбільше поширюють мову ворожнечі політики. А найбільше мова ворожнечі стосується груп lgbt, ромів, ромофобія так звана. Ну і, безперечно, те, про що ми з вами говоримо, це взагалі мова ворожнечі, яка спрямована на українське суспільство як таке. Що можемо ми робити? Медіа можуть як надавати майданчики для поширення такої мови ворожнечі, і це, я сказала, відбувається в онлайні переважно, так і роз'яснювати і допомагати суспільству ставати толерантнішим і, точніше, утримувати толерантність, тому що, колеги, якщо би ви мене запитали, <clears throat> як ми фіксуємо в себе це явище, то на наших телеекранах і в радіоефірі українських такі явища сьогодні відсутні, як факт. Ми фіксуємо це в соціальних мережах, звичайно. Нещодавно ми зафіксували якраз те, про що я говорю. В Ютубі була поширена дуже така яскрава мова ворожнечі щодо lgbt, що було пов'язано з нещодавним прайдом. Також до нас звернулися щодо порушення прав ромів, оскільки в онлайні були певні діалоги, в яких ромів порівняли, фактично поставили на одну дошку з ухилянтами, що є взагалі неприпустимим висловом. Це походить від нерозуміння людиною, яка з журналістом спілкувалася, тої ситуації, про яку вона говорила. Ну, власне кажучи,
Пані Ольго, хочу запитати якраз про соціальні мережі, тому що ще в квітні Financial Times писала про те, що Європейська комісія найближчим часом оголосить про розслідування стосовно соціальних мереж Facebook та Instagram. Вони ж кажуть, що ми такі толерантні, постійно це декларують, але є побоювання, що їхній власник, компанія Meta, не робить достатньо для протидії дезінформації з боку Росії та інших країн. Додамо сегмент TikTok, Telegram тощо. Що в цьому плані робиться у нас?
так.
Адже на цих ресурсах нерідко і без VPN можна зустріти ворожі наративи або антиукраїнський контент. Яка логіка дій в Україні і чи реально вам достукатися до тих самих керівників Мета і до інших ресурсів?
Ми тим і займаємося, що стукаємо у ті двері. Уже надіслали не одне звернення в зв'язку з цим, і, як я вже сказала, нам доводиться дуже ретельно пропрацьовувати нашу аргументацію для того, щоб добитися результату. І оскільки тут ми говоримо про те, що тиждень Рада Європи проводить боротьби з мовою ворожнечі, ми з цим боремося уже не перший рік, з самого початку вторгнення широкомасштабно, та й із самого початку війни. Ми працюємо над тим, щоб нас, до речі, оскільки той тиждень фактично називався «Виступай за права людини, протидій мові ворожнечі», це європейці так назвали, ми назвали свій проєкт, над яким ми працюємо, «Демократичні медіа, толерантне суспільство», чи та навпаки, толерантні медіа, демократичне суспільство. Над цим ми працюємо разом із медіа, з громадськими організаціями. Ми провели за останній лише рік десь, ну, не знаю, десяток таких зустрічей із громадськістю, з медійниками, з спеціалістами у цій галузі для того, щоб розробити ось такі підходи, щоб ми розуміли, що саме є критерієм визначення ось цієї мови ворожнечі, щоб це допомагало нам не давати Росії вкиди робити, які вони роблять. Ось якраз у цих ресурсах, про які ви зараз згадали, постійно відбуваються вкиди, які спрямовані якраз на те, щоб побороти Україну, розмежувавши нас, розбрат внісши. Ми це постійно моніторимо, фіксуємо і постійно працюємо. І з тими мережами, про які ви згадали, звичайно, не можу сказати, що це дуже проста робота тягнути цього бегемота з болота, так би мовити. Але якраз допомагають нам і така співпраця із європейцями. От буквально Ми зараз дуже активно працюємо з французькими колегами, і вони зараз, ось буквально вчора я отримала відповідь від наших колег із такого Нацради французької про те, що вони абсолютно поділяють наші якраз ці занепокоєння і звертаються з свого боку. Зараз виносять у себе на засідання, якими будуть ухвалювати певні рішення щодо спільної нашої боротьби в подоланні цієї мови ворожнечі саме на ось цих платформах і через втручання росіян, через супутник, до речі.
Угу. Зрозуміло. Пані Ольго, дякуємо за коментарі. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, щойно була наживо.